Вашій увазі огляд чехлів для планшета Samsung Tab E 9.6 T560 T561. Такий чехол з рамочкою по периметру екрану. Кріпиться, вставляється всередину, закривається липучка з усіх сторін в кантику такому. Дивіться, в чехлі доступи до всіх кнопочок. Тут для гучності, включення, зарядка, наушники, камера, динамік. Це для стілуса зроблено. Підставочка, сам матеріал поближче подивимося. Під кожу зроблений. Так, підставочка так робиться, назад загинається. Один варіант, другий варіант. Зручно. Кольора доступні: чорний, синій, голубий, зелений, білий, рожевий, фіолетовий, малиновий, червоний і такий от коричневий. Заказуйте в інтернет-магазині gadgetspace.com.ua.